Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана і сьогодні знімаю для вас таке невеличке відео про свої іграшки, манюсики. Потрібно прямо зараз зняти, тому що буду все пакувати і завтра вранці відправляти уже на книгарню. Тому потрібно все вам показати, бо не хочу потім коротенькі якісь відео вставляти, тому вирішила зробити саме таке відео про свої маленькі іграшки, які я нав'язала. Ті, що я показувала в минулих відео, я, скоріш за все, не буду знову показувати, лише ті, що в мене з новеньких. Ось. Якщо буде затемна картинка або щось таке, то вибачте, тому що світла дуже мало, вранці не було змоги зняти, бо дов'язувала. Ось, а зараз якраз вімкнули світло, зараз десь майже 7 година, вімкнули світло і якраз прийшов час <laughs> дозняти, бо дов'язала іграшки усі. Ну, сподіваюсь, що вам буде все гарно-гарно видно. Отже, давайте розпочнемо. Це дві іграшки, які я тільки-тільки дов'язала, тому хочу їх одразу вам показати. Це ось такі гарненькі такси. Ось такі красуні дві. Дві красуні такси. Такий хвостик вони мають. Дуже-дуже просто в'яжуться. Я в'язала по фотографії, мені здається, є майстер-клас на саме таких такс, але вони більші. Я робила фотографії і їх набагато зменшувала, тому що ті, що по фотографії, там вони значно-значно більші. Я зменшувала, трішки дещо змінювала, просто залишився оцей дизайн, що тут такий смугастик. Але хочу зробити, буду в'язати ще одну таксу на подарунок, і мені потрібно її зробити повністю таку коричневу з плямками, тому, можливо, якщо буде час та світло, зніму для вас такий невеличкий майстер-клас на ось таких такс. Робила ще схожих, але більш таких лежачих, тобто ось тут починалося з голови і просто далі йшло тіло. Типу я його не пришивала потім ось цю голову, а просто воно таке як лежаче виходило. Дуже теж прикольно виглядають. Далі показати хочу, в мене нав'язалась ось така зграя тут гусенят різних-різних, 10 штучок. Це мої власні майстер-класи, яких ще, на жаль, в мене немає оформлених. Я їх вже дуже-дуже давненько в'яжу, але оформлених саме їх немає. Можливо, Наступного року я все-таки їх зроблю, і будуть ось такі ось теж гусачки у вас. Так, і ви зможете зв'язати. Хочу ще, до речі, з плюша дуже попробувати зв'язати. Цікаво, що буде. Ось такі два гусачки. Це йдуть до книжечки про, здається, каченя хлюб-хлюб чи гусеня хлюб-хлюб. Так, це типу хлюб-хлюб і його брат. Ось таке щось вийшло. Брат чуть-чуть такий якийсь більший ніби вийшов. Ось, а сам хлюб-хлюб менший. Такий він в шоломі, шолом знімається. Повністю біленький, ось тут йде типу як штанці. Ось такі красені, ось таких 5 і таких 5 у мене зв'язалося. Насправді я їх чергувала між собою, тобто я в'язала спочатку братів цих, потім почала в'язати інші іграшки, тому що мені насправді, коли я в'яжу, наприклад, білим, дуже багато всього, мені стає нудно і затягується цей процес, тому я або лапки в'язала, або брала наступні іграшки якісь в'язала, і так чергувала, бо дуже, знаєте, коли щось одним кольором прям надоїдає. Тому стараюсь чергувати, так і робота швидше йде, але потім повертаюся, щоб собі поступово все доробляти і дов'язувати. Ось такі красунчики теж у мене зв'язалися. І далі показую ще багато краси. Буду показувати, напевно, все, тому що не пам'ятаю, що показувала в минулому відео, тому показую. Якщо бачили, то <laughs> ще раз подивитися, думаю, буде не зайве. Отже, зв'язалась ось такий ще один пакуночок. У мене тут коти-фіндуси і також авіаптахи. Так, на авіаптахів ось таких красунчиків. Тут одягається у нас капішончик теж одягається. Ось така пташечка виходить, дуже класна. Це, до речі, теж до книги я в'язала, придумувала герої. Це до книги «Авіаптах», так і зветься книга. Дуже теж класна книжечка, цікава. Ось, і я в'язала ось такого героя. На саме ось цю іграшку у мене є готовий майстер-клас. Ви можете написати мені в Instagram. Я залишаю завжди посилання під відео, або перейти за посиланням на Etsy і придбати вже на Etsy. Ось.
Ось такий красунчик. Дуже все легко в'яжеться, але потрібно знати, <laughs> що і як. Ось такий красунчик, таких у мене теж 5 штучок. І також зв'язалося у мене 3 ось цих кота Фіндуса. Мені здається, я за них говорила, що буду в'язати їх. Ось такі класні котики Фіндуси. Дуже шкода, що не передає нормально кольори, тому що зараз все під таким штучним світлом і не дуже гарно кольори. Ось тут має такого довгого хвостика ще, такі штанці смугасті. Дуже-дуже прикольні. Це, напевно, один з перших таких героїв, які я придумувала. Це теж до книги про котика Фіндуса. Там ціла серія цих книжок є. Ось. Ну, дуже вони теж прикольні, кумедні. Прям чудесні. Зв'язалось у мене таких три штучки. І дуже, знаєте, прикольно ось це все вишивати, але, знаєте, прикольно, коли їх там три штучки. Але коли їх, я пам'ятаю, замовили 10 штук, ось це сидіти, все вишивати, це насправді дуже-дуже довга і кропітка робота. Ось такий красунчик. Так, мені здається, що я частину чайок вам показувала. Ось такі чайки, тут трішечки у нас <laughs> загнувся носик. Частину чайок я показувала, їх всього 10 штучок зв'язалося. Я вам, здається, там декілька штук показувала, і ось уже цих 10 таких чайочок я дов'язала. Дуже класні. На таку чайку у мене теж є майстер-клас. До речі, з плюшевої ниточки я пробувала в'язати. Я брала не супер таку грубу-грубу. Там, здається, був метраж 100 на 100 чи 70, чи що. Алізе Велюто, здається, чи велюр. Велюр, напевно, він тонший. Ось, в'язала з неї і дуже теж прикольно виглядає. Думаю, якщо взяти прям велику таку грубеньку пряжу, то буде теж дуже прикольно виглядати і можна прям як декор десь собі поставити на диван. Вона достатньо величенька вийде, якщо взяти супер грубеньку нитку. Ось таких чаєчок. І також у мене зв'язалося ще два таких, я не знаю, чи то зимових, чи то осінніх таких ще гусачків. Ось такі гусачки-манюсики. Дуже шкода, що не встигаю робити майстер-класи, тому що більшість ось цих гусенят – це інтерпретація. Там деякі мені кидають фотографії, дещо я там сама вигадую по книгах просто. Ось, і ось такі гусачки мені теж в великому такому розмірі кинули. У мене майстер-класу нічого не було.
І сказали зменшити, <laughs> просто зробити їх такими ж маленькими. Тому тут є всі якісь мої буквально доробки, там, ну, все вигадувалося мною, просто ось така розфарбовка залишилась, як в ось тих гусачках, які були на фотографії. А так, все буквально створене просто з нуля. Ось такі красунчики. Ось тут, до речі, робила фрузлики, не могла підібрати розмір ніякий гудзичків. У мене не було маленьких, шукала щось таке супер малесеньке. Здається, знайшла десь на AliExpress, але не знаю, чи вони б сюди підійшли. Мені здається, вони все рівно більші і, ну, завеликі були б. А ось фрузелки дуже-дуже класно сюди підійшло. Дуже класно. Тут шапочка знімається. Ось так знімається. Такий лисенький виходить, теж прикольний. Взагалі розфарбовку можна робити, типу будь-яку, можна ось цю шапочку таку більш новорічну робити, щось там з неї придумувати, теж буде дуже-дуже прикольно. Ось такі красунчики зв'язали ще. І так, з малесеньких іграшок це вже все. Все, що в мене нав'язалось, але це дуже-дуже велика робота пророблена. Я їх в'язала протягом, напевно, цього місяця і там кінець ще жовтня, але мені здається, там в кінці жовтня десь ось це нове таке замовлення зробили. І там, ну, орієнтовно я десь в перших числах почала робити, і це дуже багато іграшок, більше, напевно, десь близько 40 іграшок. Це прям вау, це не враховуючи те, що я ще з цим в'язала великого зайця, якого я вже покажу в наступному такому підключенні. В'язала великого зайця, він же там сам заєць готовий, почала в'язати до нього штанці. І ось почала ще одну нову іграшку, ось таку. Побачила, що в мене дуже давно стоїть пряжа, здається, купувала її в АТБ, і її, мені здається, вже й не продають там. Ось, і в мене був маленький моточок, і я вирішила зв'язати малесенького ведмедика. У мене вже вчора оце під лампою сиділа, поки світла не було, і зв'язала голову, зв'язала лапки, ось і на отакому етапі. Але так як я вже закінчила в'язати манюсиків, робота піде швидше. У мене ще є замовлення ось знайомого з Німеччини, про якого я постійно говорю.
І буду в'язати його, буду вам показувати, там теж буде дуже цікаві замовлення, іграшки. Я вам в минулому влозі, хто не бачив, до речі, переходьте на сторінку, попереднє відео, там розповідаю, ще більше показую інших іграшок. І зайчика теж там того покажете, той, що на такому ще не дуже готовому етапі. Але зараз уже більш на іншому. Ось. То там уже і мавпенятко, і єнотика вам показувала, вже прийшли мені нитки на іграшки далі, щоб я дов'язувала, і на серденько, тому буду собі поступово брати це все дов'язувати і вам показувати. Можливо, буду робити якісь підзйоми, і буде ще цікавенького багато. Буде ще потім гігантська, гігантська сова. Дуже, ну, має бути величенька сова. Буду в'язати її теж гачком 6, здається, да, напевно, гачком буду 6 в'язати. Alize Velluto пряжа, там, здається, в 100 грам 60 метрів, мені здається, такий метраж. Ось буду в'язати величезну сову відьмочку. Ось, і буде теж дуже цікаво. Також буду мавпочку дов'язувати, буду ще в'язати одну наволочку, в минулому влозі вам показувала. Знову ж, хто не бачив, переходьте, подивитесь. І ось думаю, можливо, вам цікаво зробити майстер-клас, щоб, ну, зв'язати таку наволочку на подушку. У мене вона смугаста, але можна її однотонну зробити з плюшевої пряжі. Ось, бо я буду починати в'язати невдовзі наступну, і хочу, можливо, все-таки зробити такий майстер-клас невеличкий, просто показати, як там набрати, як розпочати, і, в принципі, хто захоче смужками, щоб показати, як робити оці переходи смужками. А далі мені мають прийти блискавки, ось, і буду пробувати вшивати, і теж, якщо буду робити майстер-клас, вставлю ще в майстер-клас, як пришивати їх, щоб була на блискавках така наволочка. Ось. Ой, я сподіваюся, що вам було цікаво дивитися це відео, показала вам всю красу, тепер зможу <laughs> з чистою совістю це все пакувати і завтра відправляти. Не буду робити ніякі там короткі відео, підйоми, тому що, ну, немає у мене насправді часу на це все. І я вже їх настільки, ну, дуже часто я в'яжу ці іграшки, і в мене вже цих підйомів купа, просто ніяк руки не доходять, щоб це все дов'язати. Ось, тому вже зустрінемось з вами, скоріш за все, обличчям в кадрі.
Будемо з вами робити ось тут, може, якусь перестановку. Я зробила дуже класну таку штучку під гілочки ялинкові. У мене вони тут штучні стоять, прикрашені. Ось зробила ось таку як вазочку сама. Ось, тому будемо з вами тут щось переставляти, можливо, з вами разом вже потім будемо прикрашати ялинку. Побачимо. Розповім, як робила ще корзину під ялинку. Не буду показувати детально, просто вам в словах розповім, бо це дуже все просто і легко, тому <laughs> не буду на цьому затримуватися. В наступному відео, сподіваюсь, вже будуть, я вам покажу, що в мене цікавого з ниточок прийшло, бо я вам не показувала вже давно ніяких таких ниточок саме з одягом пов'язаних. Покажу вам свої просування в светру для чоловіка. Там дуже-дуже мало просунулося це все. Навіть не дов'язала я того, як ніби ростка, горловину до кінця не обв'язала. Ну, загалом. Але вже прогрес є і буду до нього повертатися, поступово в'язати. І хочу з вами реально поділитися, що ж мені прийшло, які гарні ниточки. Ось, і вже руки чешуться починати щось новеньке в'язати та творити. Головне, щоб всі були живі, здорові і поскоріше це все, що відбувається у нас в Україні, закінчилось і все було добре. Тому бажаю вам тихого-тихого тижня, тихої ночі і всіх люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі у нових відео. Па-па!